Для початку хочу розпочати із Куп'янського напрямку і плавно перейдемо потім до Лиманського. Виглядає так, начебто ситуація тут стабілізувалась, інколи Генеральний штаб, до речі, взагалі не передає про атаки на цій ділянці фронту. Цьому є декілька причин. Були глобальні плани ворога вийти до берегів річки Оскіл і навіть захопити сам Куп'янськ. Про ці мрії і скупчення сил росіян говорили і писали навіть західні видання. Чимало ця тема розганялась, і тоді йшлося про те, що ворог накопичив тут великий ресурс, як в особовому складі, так і в техніці. Дедлайни ставили до чергових виборів в Росії, чергової псевдоперемоги Путіна. В результаті, що ми маємо станом на зараз? За останні місяці росіяни вперлися тут в Синьківку, далі в них ніяких просувань не було, а регулярні штурми тут проводять лише до великих втрат з їхньої сторони. І якщо говорити про південну частину фронту тут, то ще два місяці тому росіяни таки зайшли в Крохмальне, також намагалися захопити Табаївку, але зупинились перед нею. Саме це село виявилося для них фатальним, оскільки західніше ці висоти контролює і продовжує контролювати українська армія. Ще на початку березня наші підрозділи тут взагалі відкинули росіян, ось цей от виступ біля Табаївки. Але впродовж цього часу ворог провів перегрупування і зосередив свій рух на північ по ось цій трасі в напрямку Степової Новоселівки. Таким чином вони хотіли відрізати Кислівку і Котлярівку, зрівняти ось цей фланг. Зокрема, зі сходу окупаційні сили атакували Іванівку та Кислівку в тому числі, але тут теж жодних зміщень не було. Тим не менше, росіяни продовжують тут нарощувати сили. І якщо говорити, то півтора місяці тому в них було там п'ятдесят вісім тисяч особового складу на цьому напрямку, також сімсот танків. То станом на зараз, до прикладу, Олександр Коваленко пише, військовий аналітик, пише, що особового складу тут прибуло, і це вже вісімдесят тисяч, танків вже понад тисячу, коли перед тим було близько семисот. Тому прогнозують, що ворог швидше за все розпочне тут штурмові дії, але це буде в другій половині двадцять четвертого року. Я так розумію, Путін переміг і зараз всім подарунок чергова мобілізація. Але, друзі, тут потрібно розуміти, що ось ця вся їхня маса штиків і техніки, яку вони зібрали, це не поїде виключно у вузькій ділянці на Куп'янськ. Це весь Куп'янсько-Лиманський напрямок на велику довжину фронту. По карті показує, що це понад сто кілометрів. До речі, частково і Бахмут, який вони зараз, на який вони зараз кидають величезні ресурси, оскільки Часів Яр в них наразі в пріоритеті. А от поки що змістимось трохи південніше, вже на Лиманський напрямок. Тут в нас з'явились матеріали роботи наших підрозділів на ось цій невеликій ділянці фронту в Серебрянському лісництві. До речі, Тут регулярні активні бої, вони тут і не припинялись насправді, і там замайорів український прапор. Це робота бійців бригади «Буревій», Національна гвардія України. Якщо точно, це у нас четвертий батальйон «Хорив», саме вони встановили прапор. Це в сірій зоні, лише за вісімдесят кілометрів від ворога. І, друзі, щоб ви розуміли, ось цей пустир, це колись великий і красивий сосновий ліс, не дарма це називається Серебрянське лісництво. Тепер навколо пісок і лише стирчать стовбури дерев. Ось так він виглядає, руський мір у всій красі. Тим не менше, наші підрозділи тут не дають просунутись ворогу і тримають оборону, стало тримають. Також активні бої тривають біля Білогорівки, трошки південніше. І тут наші військові теж показали один зі штурмів російських позицій. Вони придумали доволі цікавий спосіб, як викурювати а, окупантів з бліндажів. А в їхню систему тунелів наші бійці закидують протитанкові міни Т М шістдесят два прямо їм в нори. Я, чесно кажучи, бачу таке вперше. Бачив, як ТМ-ки скидали з важких дронів, і вони там детонували після цього. Але от такий підхід мені трапляється вперше. Зрештою, там всі бліндажі і всі, вся позиція ворога була зачищена. Також свою роботу показав і підрозділ К два на тому ж Лиманському напрямку, і трапилось це в нас поблизу Золотарівки. Там колона шести одиниць російської бронетехніки вирушила на позиції першого нашого механізованого батальйону, п'ятдесят четверта окрема механізована бригада, відома. Наші військові там справді миттєво відреагували, максимально швидко вгамували російських нападників. В прес-службі бригади передають, що на це їм знадобилось близько однієї години. Зараз я підтягну відео, де видно, наскільки оперативно діяв командний центр. І якраз на ньому командир батальйону К два – це Кирило Верес.
Меньше кипиша, все, працюємо. Колона зашла на Золотарівку, на Золотарівку колона зашла. Есть, есть, взорвалась одна.
Так, одна подорвалась на ТНке.
Но это танк, еще шесть брони.
Назад фразы нема, блядь, маневры делают, поднимайте, блядь, F P V, блядь, где стугны, блядь.
За...
Також працювали там по росіянах і наші гармати, зокрема протитанковий «Рапіра» і Д тридцять. Координували, ви бачили це все з командного центру. Загалом виглядає це все на рівні, все було злагоджено, і ключову роль, як пишуть при службі бригади, зіграли заздалегідь підготовлені мінні загородження. Ще покажу ось такий фрагмент. На той момент там вже було уражено чотири російських коробки.
Он не, он не повернет так.
Он должен по дороге.
Да, блядь, да, сука! Больше темок наших нету. Все, они закончились, только ваши.
Еще, еще лежит!
Машина подорвалась вторая?
Еще одна коробочка подорвалась возле того танка, Бэха. Отлично, Бэха это значит пехота. Д тридцать огонь. Ворон, подлети ближе, сильно далеко не видно. Д тридцать одну огонь. Есть попадание в третью!
Стала третья, двадцать пятой точки.
Кириллович, нормально. Нормально, она стала. Третья цель, Любомир, третья цель. Есть еще одна.
Бачим, бачим, четвертая, осталось две.
Банзай, где ты есть? Надо эф пи ви-шка твоя. Ярослав, сто двадцатый где? Наведен? Да, давай.
Да, наведено, очікую команди.
сто двадцатый одну огонь.
Пішла, пішла.
Гайдук.
сто двадцять, десять секунд.
десять секунд, да.
Отъебывай.
Хорошо, высадились. Они не туда бегут сейчас. Ярослав, не вижу сто двадцатого, потому что плохая картинка.
От, зрештою, за одну годину шість одиниць російської техніки, ви бачили, серед яких і танки були, було ліквідовано, знищили їх нереально оперативно, а злагодженість підрозділів ви бачили на власні очі навіть на такому короткому фрагменті.